А ти знав, що слабка спина може зменшити об'єм дихання до 30% через здавлену діафрагму? Хребет – це не лише стовп, а й канал для нервових імпульсів до всіх органів. Щоденні нахили вперед покращують венозний відтік і розвантажують поперек. Поза супергероя активує м'язи спини краще, ніж звичайна планка. М'язи між лопатками – твій природний антистрес-захист. Вони знімають напругу, яка накопичується в грудях. Настій ромашки або шавлії знімає м'язову напругу, заспокоює нервову систему. Столову ложку квіток ромашки або шавлії плюс 250 мл окропу. Настояти 10 хвилин. Порада: додати до теплої ванни для спини або змочити рушник і покласти на зону попереку після вправ. Хребет – це твій стовбур енергії. Але скільки часу на день ти приділяєш йому уваги? Аби серце працювало краще, спина має бути міцною. Вдих, нахил, видих, повернення. Це не спорт, це повернення собі сили. Почни з простої вправи. Додай ковток ромашки і відчуй, як тіло дякує тобі.